Виття сирен та серії вибухів збудили росіян у Саратові та Енгельсі. Про атаку безпілотниками повідомив тамтешній губернатор, заявив, що традиційно всі БПЛА було ліквідовано і руйнувань цивільних об'єктів немає. У Міноборони країни агресорки нарахували аж 78 знищених українських дронів. Самі ж очевидці, які зафільмували на літ, писали про щонайменше 30 вибухів. Аеропорт Саратова вимушено призупиняв зліт та посадку літаків. Також мережею ширилася інформація про атаку на науково-дослідний інститут хімічних джерел струму. Він серед важливих об'єктів для російської військової інфраструктури. Я ж нагадаю, саме в російському Енгельсі ворог зберігає ракети та боєприпаси. Звідти ж регулярно атакує Україну. От от, от. Я зі бі. І росіяни вже втратили в Енгельсі 960 мільйонів доларів. У стільки обійшовся, попередній наліт дронів порахувало видання Forbes. І це не враховуючи пошкодження паливних складів та інших об'єктів на базі. Ідеться про атаку у ніч на 20 березня у Саратовській області. Тоді було знищено майже сотню ракет Х-101. Збитки ворога підрахували та уточнили у Генштабі. Зброя вибухнула під час влучання у склад та почала детонувати. Йдеться про ракети, що запускаються бомбардувальниками ту 95 та ту 160 і мають дальність польоту у 900 кілометрів. Генштаб повідомляв, що ці боєголовки готували для ударів по наших містах цього і наступного місяця. А сам український наліт по російському літовищу британська розвідка вже назвала найвдалішим у цьому році.